Volvo. Це що правильно, безпека. X C шістдесят дві тисячі одинадцятого року D чотири. Двохлітровий дизельний двигун з коробкою автомат. Також авто не фарбоване, все в рідній фарбі. Пробіг у цього екземпляра двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. По салону у нас чудовий білесенький салон, е, сидіння з тканини, не шкіра. Е, Круїз-контроль у нас, мультикермо, підігріви передніх сидінь, також є двохзонний клімат-контроль, також є Bluetooth, дисплейчик, хоча невеликий, але все, що треба, є на дві тисячі одинадцятий рік. Позаду багато місця, салон взагалі не затертий, чистий, на пробіг двісті сорок п'ять тисяч, як і має бути. Позаду у нас є також сервопривід багажнику, е, багато місця в самому багажнику для того, щоб щось покласти. Сидіння теж складаються і можна тупо спати двом людям з ростом метр дев'яносто. Не натиснув. Авто взагалі що? Надійне, якісне та безпечне. Тому, кого цікавить цей чудовий варіант, кросовер, ще й економний, до дев'яти літрів по місту. Позаду мене питання за телефоном, а ви підписуйтесь, підписуйтесь на наш YouTube канал та шукайте нові безпечні надходження.